Добрий вечір, малята. Ми знову повертаємося до крижаного світу Оксигену, бета нового доповнення The Frosty Planet Pack, і намагаємося втекти від дуже спекотного дня у вигаданому світі Оксигену. Мене все ж таки муляє питання, чи справді копіянтам потрібна тепла одежа і потрібне опалення взимку, чи вони можуть без цього якось пережити. Тож я вирішив це перевірити, тому я швиденько почну нову гру, щоб тільки перевірити цю, цю гіпотезу. Беру просто цей крижаний астероїд, мені не важливі його параметри. Копіянтів я підберу так, як я їх підбираю зазвичай. Одного копача, одного дослідника, і нам бажано лишити когось, хто буде з імунітетом до морозу. Ну ось я обрав трьох копіянтів, на жаль, Фреї не знайшлося. Спробуємо, подивимось, що буде. Отже, наша задача грати, як ми граємо звичайно в Оксиген, і не йти до теплої одежі і до обігрівача. Але візьмемо нові технології, чом би і ні. Так, знову копіянти мерзнуть, але працюють. Подивимось, що буде далі. Так, у нас є нужники, але поки що нема руди, щоб збудувати двері. Так, закінчується перший цикл. Отже, смердючка у нас має, має імунітет до морозу, а Нікола та Берт цього імунітету не мають. Тож, дивимося, як вони будуть спати. Нікола не хоче спати, каже, що йому дуже холодно, він тремтить від холоду і не спить.
І не дивлячись на це, на звичайній складності гри, копіянти все ж відновили свої сили і продовжують працювати. Ще пару циклів давайте подивимось, перш ніж робити висновки. Так, у нас вже має бути вода. Зробимо двері. Не будемо поки робити умивальники. Нам не дуже страшні брудні руки, але нам потрібні ліжка. Все ж таки мінімальний рівень комфорту ми можемо забезпечити. Так, закінчується другий цикл. Дивимось, як вони будуть відпочивати. Їжа поки є. Їжі поки вистачить ще на п'ять днів. Ага, але ми бачимо, що з'явилася перевтома. Тобто, все ж таки, копіянти недостатньо гарно відпочивають вночі, і їм не дуже солодко у морозі. Отримали нові технології. Вже розпочався новий цикл, а мої копіянти все ще без сил. Це щось мені не дуже подобається. Якщо ми побудуємо, якщо ми побудуємо ліжко, чи щось зміниться, чи ні? Отже, у нас спрацьовує три де принтер. Подивимось. Поки що не будемо брати нікого. Не будемо мучити наших копіянтів. Так, нам потрібна енергія. Все робимо дуже просто. Це все тимчасово. Закінчився третій цикл. Ох, проблема з ліжком.
Отже, наш смердючка може спати на підлозі і йому нічого від цього, а наші хлопці з півдня все ж таки не сплять. Так, наступним ми будемо будувати їдальню, тож оберемо для неї місце, мабуть, тут. Так, перші дослідження є. Халепа. Нема підлоги в вбиральні. Терміново треба пофіксити. Так, ми поки що чекаємо на дослідження. Закінчується четвертий цикл. Справи йдуть, можна вважати, непогано. Але хлопці все ж сплять і не сплять. У них падає імунітет, витривалість, атлетика. Так, отже, ми тепер знаємо, як майструвати стіл їдальні. Забув дослідження брати. Ну, нехай суперкомп'ютер. Так, було б непогано взяти магматичну породу. Це, мабуть, найближче місце. Так, у нас є нове дослідження. Так, потрібен мінерал. Та що ж таке? Давайте, хлопці, копайте. Копайте, нам мінерали потрібні. Так, є у нас трохи мінералів. Є у нас нові дослідження. Можемо будувати суперкомп'ютер. Звільнимо місце для нього.
Закінчується п'ятий цикл. Так, у нас копіянти отримують level up. Так, давайте, давайте дослідимо великі батареї. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що поки що нічого страшного не відбувається. Так, копіянтам не дуже солодко, без захисту від морозу, але при цьому вони продовжують щось робити, якось свої сили відновлюють. Так, смердючка отримує вміння копати граніт. Куди б нам прокопати? Можемо копати до їжі, чом би і ні. Так, шостий цикл. Знову три ді принтер нам щось пропонує. Візьмемо нам мінерал. Закінчується шостий цикл. Нам бажано збудувати розтоплювач льоду. Так, можемо будувати тепер все із мінералів. Дрова трохи зекономимо. Отже, я трохи спантеличений. Тобто ми, звичайно, бачимо, що холод негативно впливає на копіянтів, але не можна сказати, що прям, що прям це дуже-дуже ускладнює життя. Якось робота робиться, щось вони працюють. Важко зараз сказати, чи вони занадто погано працюють при цьому.
Тож я буду закінчувати цей експеримент. Те, що копіянти не сплять по ночах, це їм заважає, але не настільки, щоб гра на цьому зупинилася. Це означає, що при нормальному рівні складності ми можемо брати копіянтів з три де принтеру, якщо вони гарні і вони підходять під нашу стратегію гри. На цьому я буду завершувати. Маю надію, вам було цікаво. Доброї ночі, малята. Пам'ятаємо, хто ми є. Пам'ятаємо, що ми донатимо та допомагаємо зе ес у. Нехай ваша ніч пройде спокійно. Нехай спека вам не дошкуляє.